Шановні здобувачі вищої освіти харчових спеціальностей, сьогодні до вашої уваги лабораторна робота, яка називається «Отримання і дослідження деяких фізичних властивостей клейковини». Мета роботи – отримати клейковину з борошна, розрахувати вихід клейковини, а також визначити фізичні властивості клейковини. Для проведення лабораторної роботи нам потрібно кристалізатор, сито, термометр, скляні пластинки, порцелянові чашки з ложками, стакани скляні, циліндр, а також прилад для визначення розпливчасті клейковини. Це скляна ванночка з підставкою, на якій знаходиться скляна пластинка і кришка. Для визначення вмісту сирої клейковини в борошні стандартним методом ми робимо заміс тіста. Для цього нам потрібно двадцять п'ять грам муки, борошна і тринадцять мілілітрів води. Попередньо зробили наважку двадцяти п'яти грамів борошна. Приливаємо тринадцять мілілітрів води і робимо заміс. Спочатку ложкою, а потім домішуємо руками. Заміс робимо до однорідності тіста.
Можна домісити на столі. Тісто однорідне. Робимо кульку, кладемо в чашку і накриваємо склом на двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Беремо, наливаємо в кристалізатор воду. Температура вісімнадцять градусів Цельсія, плюс-мінус два градуси. Температуру заміряли. Далі відмиваємо крохмаль з тіста руками. Спочатку не інтенсивно, легенько. Вода каламутна. Міняємо промивну воду два-три рази. Коли промили воду, зливаємо воду через сито. Якщо є шматочки тіста, доєднуємо до основної маси. І так, ми промивали три-чотири рази тісто, відмивали від крохмалю. І у нас получилася клейковина, яка Тепер цю клейковину треба віджати між долонями рук. Отаким чином віджимаємо і долоні витираємо рушником. Віджимаємо клейковину до тих пір, поки руки будуть сухими і клейковина не почне прилипати до рук злегка. От прилипає. Тепер ми зважуємо клейковину один раз. Далі промиваємо ще п'ять хвилин, віджимаємо і знову зважуємо. Якщо різниця між двома зважуваннями не перевищує п'ять сотих грамів, то записуємо результат зважування. І знаходимо по формулі вихід клейковини. Далі нам потрібно з'ясувати, яка ж якість клейковини. Клейковина характеризується кольором, розтяжністю, еластичністю і розпливчастю. Колір характеризується як світлий, сірий або темний. В даному випадку у нас світлий колір. Для розтяжності нам потрібно з клейковини, яка добре промита, віджата, відібрати чотири грами клейковини. Відбираємо.
Відібрали чотири грами клейковини. Робимо кульку із клейковини і поміщаємо в стакан з водою на двадцять-п'ятнадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин. Достаємо кульку і визначаємо розтяжність клейковини. Для цього трьома пальцями обох рук беремо кульку і розтягуємо над лінійкою. Розтягуємо равномірно впродовж десяти секунд. Момент розриву по лінійці визначаємо довжину з двох до одинадцяти, значить дев'ять сантиметрів. Це у нас дев'ять сантиметрів, да, це у нас коротка. Так, ми визначилися з кольором, розтяжністю. Тепер нам треба з'ясувати еластичність. Беремо шматочок, ну, можна цей же шматочок клейковини, над лінійкою розтягуємо на два сантиметри і відпускаємо наше розтягування. Коли клейковина поступово но прийде до первісної форми, то ми кажемо, що клейковина еластична. Якщо шматочок цей не прийде до первісної форми, тоді не не еластична, незадовільна еластична.
І наступне, треба розпливчастість нам визначити. Для цього робимо заміс. тридцять п'ять грам муки, дев'ятнадцять мілілітрів води. Робимо такий же заміс, як і робили для визначення вмісту сирої клейковини в борошні. Заміс ми робили попередньо, вимивали цю клейковину, а далі зважували десять грам клейковини, розміщали на скляну пластинку і заміряли діаметр горизонтальний і вертикальний. Далі пластинку ставили в прилад і поміщали в термостат. В термостаті температура тридцять градусів. Через кожні тридцять хвилин заміряли діаметр. Він буде збільшуватися. Діаметри записуємо в таблицю. І, аналізує експериментальні дані, ми робимо висновок про якість клейковини. Робота закінчена.